У Харкові продовжують відновлювати будинки, пошкоджені у результаті ворожих обстрілів. Зокрема, цей хмарочос у Північній Салтівці встояв після багатьох ударів та вже більше 2 років очікує на повернення своїх мешканців. Наразі над багатоповерхівкою трудяться будівельники, які проводять внутрішні роботи та відновлюють фасад будівлі.
Десь було 19-20 прильотів по будівлі. Цей будинок зазнав численних пошкоджень, так як і несучих конструкцій, так і внутрішнього оздоблення. Було дуже багато пожарів, які не було можливості затушити. На даний час виконані роботи по відновленню всіх несучих конструкцій, покрівлю вже відновили, змонтували нові вікна на 70% вже в будинку, утеплили фасад на також 60% десь. Та виконується ремонт несучих конструкцій всередині будівлі та внутрішньо оздоблено стін та стелі.
Внаслідок ворожих ударів також сильно постраждала покрівля будинку, були зруйновані плити покриття. У департаменті з благоустрою, відбудови та реконструкції зазначили, що в будівлі вже демонтували старі плити покриття, залили нові, зробили стяжку та зробили нове покриття. Загалом роботи над покрівлею будуть завершені до кінця місяця.
Однозначно буде краще, ніж було, тому що утеплюється фасад. Будинок буде утеплено, і це значно покращить його тепло та шумоізоляцію. Будуть встановлені нові стояки опалення та каналізації, будуть відновлено електропостачання до квартир та зроблений внутрішній ремонт під'їздів, встановлені нові ліфти будуть.
Анна Зелінська, Сергій Перець, Денис Рибалко, Олександр Уваров, Харків. Новини.